І так, всім привіт-привіт, з вами я, Романія. Знімаю для вас новеньке відео, а саме це про фінансову грамотність. Я думаю, таке відео буде цікаво усім. У мене є основних три пункти по фінансовій грамотності, як контролювати свій бюджет, як контролювати свої кошти. І я б хотіла з вами поділитися цим відео, чому б і ні. Чисто я вже цими порадами, я б сказала, користуюся вже більше року, навіть більше 2 років. І в мене зараз все окей, все просто супер з моїми коштами. І почнемо з такого трішки предісторії. Типу, я дуже рідко, так як я ще неповнолітня, я, в принципі, ніде не працюю. Мої кошти надходять суто мені зі стипендії, тобто я мала підвищену стипендію, це було 1800, десь так, грубо кажучи. І тих от 1800 в місяць я розподіляла так, що я собі змогла відкласти. Я собі ні в чому не відмовляла, тобто я купляла все, що хотіла. Плюс до того, я за 3 роки, то, що я отримала стипендію, я купила собі, рахуйте, телефон. Я купила і телефон не з дешевих, тобто він був щось біля 13-14 тисяч, навіть трошки більше. Я собі купила ноутбук, також я ще за нього дала в районі 12-13 тисяч. Тобто ось такі грубі покупки. Плюс я також відкладала собі на різну техніку, різні аксесуари, тобто штативи, мікрофони. А я нагадаю, що один штатив коштує нові 700 гривень, а в мене їх 5 в колекції і 2 мікрофони. Тож, я думаю, що мені є з чим вам поділитися, плюс я постійно собі купляла якийсь одяг, сумочки, косметику, все, що мені треба, при тому я відкладала. Тож, як я це робила і взагалі, як це реально за 1800 в місяць відкласти, плюс ще щось собі купляти. Хочу вам розказати трішки свою історію. Тож, поїхали. Перше, що я робила, це записувала свої витрати. Тобто я 2 чи 3 місяці записувала свої витрати, на що йдуть мої кошти. Тобто, там маршрутка, автобус, поїсти щось, щось купила, я все це записувала. Кожного місяця в кінці я переглядала і дивилась, на що з того всього найбільше йде моїх грошей. І як виявилося, найбільше грошей я в місяць тратила біля 2000, то що мені ще плюс давали трішки батьки, я тратила 2000 суто на каву. Тобто за місяць 2000 йшло мені на каву. І це, блін, щось, ну, трішки забагато. І я вкоротила свою каву, і тепер в мене в місяць йде на неї 400-500 гривень. Тобто раніше я пила 2-3 рази в магазинах каву, тобто купляла каву, а тепер я купляю раз на день, може раз на 2 дні. Тобто, якщо взяти докупи, то це дійсно досить велика сума виходить. І так само в мене був один такий недобре таке Я постійно робила такі, як вам пояснити, такі типу слайш-коктейлі, чи як воно називається. І на це також в мене йшло дуже багато грошей. Тобто в мене йшло теж біля тисячі з чимось гривень на них. Враховуючи, що в принципі мій місячний бюджет разом зі стипендією рахувався 4-5 тисяч, як в залежності коли. Тобто, грубо кажучи, більше 50% я витрачала на напої, що в принципі нелогічно. Тож я от зробила собі ось такі висновки, на що в мене йде отака яма, що йдуть мої гроші. І це вкоротило, в результаті збільшилося, я не зрозуміла як, але в мене збільшились кошти. Всього лиш накупляла 2 рази каву в день. Тільки раз. Ось, тому записувати свої витрати – це є дуже хороша порада, і ви зрозумієте, на що більшість йде ваших грошей. Друге – це відкладати хоча б 10-20% від будь-якої суми. Тобто я собі завжди відкладала 300 гривень зі стипендії, постійно, кожного місяця я перекидала на скарбничку 300 гривень зі стипендії. Також мені давали батьки кошти, я зразу собі відкладала в місяць, мені дається 500 гривень, я зразу відкладала 100-200 гривнів. Ой, в місяць, в тиждень. Тобто 100-200 гривень в тиждень я відкладала. Потрошки-потрошки вже відкладених в місяць в мене виходило тисячу, тисячу з чимось. Грубо кажучи, плюс там якісь бували моменти, що я там йшла на якісь підробітки і так далі, вони також йшли туди, так як це є мій непостійний, та якби непостійний дохід, і він якби по суті не мав би бути. Тому я відкладала туди, де я в принципі відкладаю, так як він не мав би бути, то він відкладається. Я без нього би, в принципі, прожила. Ось, так що відкладати хоча б 10-20%, можливо, більше, обов'язково потрібно. Власне, я відкладала і купила собі як телефон, так і ноутбук, так що ось. <laughs> І третє – це не робити імпульсивних покупків. Ну, в плані імпульсивних покупків це була я в самий раз. Я от щось побачила в інтернеті, все, мені це треба, мені це зразу необхідно. Тепер я собі для себе виділила таку звичку, щоб не купляти імпульсивних покупків. Поділюся з вами зразу. Якщо, от, наприклад, я щось хочу, мені це потрібно. Наприклад, наведу приклад недавно я зайшла в інстаграм-магазинчик один. Я шукаю собі для новий мікрофон, так як в мене є провідний мікрофон, а я хочу безпровідний, щоб було краще, мені легше безпровідний, бо я в тих от дротиках всі плутаю.
Так ось. І я шукала собі безпровідний мікрофон. І зайшла, там були прикольні різні штативи, типу, ну, враховуємо, що я ще маю 5 штативів. Я захотіла там, щоб був штатив такий прикольний журавель, такий стоячий штатив, штатив трипод. Ну, коротше, там було багато цікавих штативів, і я хотіла собі купити нових 4 штативи. І плюс мікрофон. І я рахувала, це все в мене мало би вийти якось біля 3200. Ну, відповідно, якщо б я продовжувала, то я би це зразу купила і зразу би замовила. Але тепер я взяла собі, от, я хочу це купити, значить мені на нього треба відкласти. Тобто я собі подивилася, погортала, і я вибрала, що я з цього місяця куплю собі один штатив і один мікрофон. Відповідно, щоб купити один штатив, мені потрібен такий, щоб він, типу, знімав і стоячи, знімав і криво, і перпендикулярно, коротше, з різних ракурсів. Як тільки мені треба і не треба, тому що відео в мене починаються різні, як просто от я вам розказую, так само і різні, типу, як проходить мій день, різна мотивація, де я, наприклад, там щось прибираю, готую вам, розказую мотиваційну річ. Так само різні, типу, знімаю з різних ракурсів, а як я вчуся, чи ще якісь нюанси. І мені потрібно було, щоб цей один штатив от знімав з різних ракурсів, як тільки мені це захоче. Я погортала, подивилася, насчет мікрофону я зразу приділилась, мікрофон мій біля 800 гривень коштує орієнтовно. І я вибрала штатив такий гнучкий, який чіпляється за типа стіл, і його можна крутити, тобто він є гнучкий, його можна по-різному викласти. І мені він здався дуже прикольним, кстати, у нього дешева була ціна, що 600 гривень тільки за цей штатив.
І ось таким чином я собі відкладаю, і якщо мені це потрібно, то я відкладаю на це кошти і купляю. Якщо мені це не потрібно, то я просто цього не купляю. Тож навчіться собі якось так відкладати, типу, на покупки або чекати тиждень і тоді купити, щоб не було імпульсивних покупків. А це було все. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк. І всім па-па!